Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо наше засідання погоджувальної ради. У нас наявний кворум. Пропоную на засідання погоджувальної ради порядок денний 102-ї чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. На комісії зауваження були? Не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Федерації плавання України. Зауважень на комісії не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання квартир у багатоквартирних будинках та житлових приміщень у гуртожитках з балансу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області, що належать особам на праві приватної власності. Зауважень не було. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. У комісії зауважень не було. Є запитання? Немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Київської обласної військової адміністрації. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Один не голосував, рішення підтримано. Про розроблення муніципального енергетичного плану Броварської міської територіальної громади на період до 2030 року комунальна комісія рекомендувала підготувати на погоджувальну раду інформацію про встановлення та наявність індивідуальних теплових пунктів у закладах освіти. Правильно.
По ІТП освіті.
Да.
Да.
Чесно говоря, не сказала, я не була, я не підготувалася, скільки ІТП встановлено в освіті.
Чи в усіх уже школах у нас ІТП стоїть?
Ні.
Не всіх закладах освіти. В деяких закладах освіти стоять, наприклад, системи, які трошки відрізняються від індивідуальних теплових пунктів. Це електричні клапани, які безпосередньо, набираючи температуру тепла, закривається клапан, тобто не поступає теплова енергія, і двигуни вони просто циркулюють відповідну теплову енергію по системі опалення. Таким чином, у нас в чотирьох закладах є економія значно більше, ніж в індивідуальних теплових пунктах.
Навіть більше, ніж ми тепер.
Да. Це харківська система, ми ще до початку повномасштабного, шостий ліцей, можете взяти приклад, да, шостий ліцей за практично півтора року опалювального сезону дана система себе вже повністю окупила.
Це де? Цікаво, схожу.
Друге питання це,
Ну, дивіться, Ігор Васильович, прошу вибачення, що перебиваю. Шановний Ігор Васильович, в зв'язку з тим, що ми зараз з вами бачимо, що є така ймовірність, що ми взагалі можемо сидіти без світла. Приклад нам вже показали, один день ми вже сиділи. Ну і з тим, що відбувається взагалі, ми не будемо говорити, ми реально знаємо, що до чого відбувається. Ігор Васильович, треба нам розробляти програму по встановленню сонячних панелей, сонячних електростанцій, щонайменше треба було б хоча б поставити на нашу лікарню і на нашу критичну інфраструктуру. Чому саме? Тому що, спілкуючись з Павловичем,
Сергій Іванович, довожу до вашого відома, на лікарні встановлюється зараз обладнання потужністю 250 кВт сонячних панелей.
цього достатньо.
Цього достатньо, це стосується терапевтичного корпусу. Цього недостатньо буде для хірургічного корпусу, да, цього недостатньо буде для поліклініки.
Ну, там для хірургічного треба ж, так.
Встановлюються панелі також на ліцеї номер 2, встановлюються вже встановлені панелі на дитячий садочок «Капітошка», встановлені панелі на водозаборі Бровари тепловодоенергії і на системі очисних споруд встановлені також сонячні панелі.
Угу. Ну і потрошку,
Окупність панелей, я розумію, про що ви говорите.
я знаю,
Окупність панелей ми на сьогоднішній день з енергоменеджментом, з управління житлово-комунального господарства розробляємо систему розрахунку окупності сонячних панелей в дошкільних закладах. Поясню, чому в дошкільних закладах. Тому що дошкільні заклади в нас працюють 12 місяців на рік, а школа в літній період часу не працює. В закладах освіти, в загальноосвітніх ліцеях, якщо ми говоримо про те, що потужність на сьогоднішній день сонячних панелей практично 30% здійснюється на накопичення. Тобто основна частина це буде саме
акумуляторні батареї.
Самі дорогі і самі, да.
найбільше. Да. Тому над даним питанням все відпрацьовує управління житлово-комунального господарства разом з освітою. А те, що ви зазначаєте, там, де стоять індивідуальні котельні альтернативного живлення, там і індивідуальні теплові пункти не потребують, тому що там абсолютно є температурний режим, який безпосередньо перекривається людьми, які пройшли навчання і мають сертифікати.
Так. А я в курсі, я взагалі казав про те, що в свій час нам треба було повертати місце.
До самого проекту рішення є зауваження?
Дивіться, Ігор Васильович, і питання, що у нас по газопоршневій ми почали, і що далі?
Почали що?
Енергетиці.
Почали що?
Ну, Палич в прошлому році казав, що ми повинні були до листопада прошлого року вже заключити договір на встановлення газопоршневих електростанцій.
Дивіться, ми отримали від наших колег Німеччини дві газопоршневі станції, які безпосередньо ставляться на об'єкти критичної інфраструктури в зимовий період часу.
Як альтернатива.
Вони забезпечують виключно власні потреби котелів. Тобто це не говорить про те, що ми будемо забезпечувати енергоринок. Партнери зазначають про те, що ці когенераційні установки мають забезпечувати виключно потреби комунального підприємства на цих об'єктах, які ми подавали.
Угу.
Дані проекти здійснені, проведений зараз тендер, зроблені фундаменти. І на сьогоднішній день, я думаю, що Григорій Павлович на наступну сесію буде виходити з проханням щодо фінансування саме встановлення обладнання.
Ну, це фінансувати потрібно, тому що у нас виходу зараз немає, зима буде важка.
Але це стосується виключно власних потреб.
Так, власне.
Те, що ми надавали земельну ділянку для когенераційної установки, на сьогоднішній день є когенераційна установка, яка працює і дає в мережу.
На одному з наших підприємств.
Ні, це під приватне підприємство.
Приватне.
Да. Воно надає в мережу зараз 8 МВт електроенергії. Взагалі розрахункова кількість до нового року буде 26-32 МВт. І на сьогодні ми об'єднали зусилля Київобленерго, поясню чому. Тому що коли немає електроенергії, дане підприємство може в мережу надавати електроенергію, але когенераційна установка буде працювати тільки тоді, коли потужність вибору електроенергії буде більше 50%. От якщо у них зараз на сьогоднішній день 8 МВт, треба знайти лінію, а щоб знайти лінію, потрібно спільно з Київобленерго зробити проєктну документацію, які лінії мають бути включені. Ми рекомендуємо лінії, на яких знаходиться Броварська центральна лікарня.
О, це добре.
Але в цих лініях має бути безпосередньо відбор енергії не менше 3-4 МВт для того, щоб машина працювала. Тому по потужності зараз вони, я наскільки знаю, в понеділок буде велика нарада саме з цим підприємством Київобленерго.
Угу.
Вони мають визначити лінії. Ми пробували, до речі, коли у нас відбулося відключення, 19 годин не було світла, ми пробували запустити одну із ліній, і вона працювала, це, скажімо, експериментально. Але для того, щоб вони надавали мережу, мережу вони надають Укренерго, для того, щоб під час блекауту вони мають зробити проєктну документацію, які і Київобленерго має знати, які лінії потрібно включити для того, щоб ця організація надавала електроенергію місту. Тому до нового року у нас є така ймовірність, що може бути 32 МВт електроенергії. Я думаю, що поряд ті, які підприємства знаходяться, я думаю, що їм буде цікаво підключитись напряму до даної організації.
І Ігор Васильович, і ще позапланово було б непогано перевірити лінії, які з'єднують наші трансформаторні підстанції, про які, я думаю, ви знаєте.
Лінії, які з'єднують наші трансформатори.
Да, 22 рік.
Сергій Іванович, ні, ну ви мені тоді особисто зазначте, ну, ми за ці роки дійсно зробили багато і
Да. Ну тоді вона працювала майже з перегрузом.
да, ми, до речі, да, ви маєте зрозуміти, що з енергетикою на сьогоднішній день важка ситуація.
Ви розумієте, про що я кажу. Ну так, через що і кажу, що до всього треба бути готовим нам.
Сергій Іванович, ну, ви маєте зрозуміти, ми і так зараз готові, але і сьогодні ми, до речі, виділяємо трансфер на Київську обласну військову адміністрацію, тому що є потреба зберегти ще й 110 підстанції.
110 це першочергово для вас.
Да. Тому, якщо вам цікаво, я вам відокремлено можу розповісти наші плани.
Да, цікаво.
Да. До проекту рішення втретє запитую, є запитання?
Ні, немає, треба підтримувати.
Немає. Прошу голосувати.
Є.
Конфлікт інтересів немає.
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді «Молодь в дії». Зауважень не було. Є запитання до Аліни Анатоліївни?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Угу.
Одноголосно. Про запровадження проекту «Прапор надії» Броварської міської територіальної громади Кислицина Марина Сергіївна. Є пропозиція підтримати. Ініціатори являються наші хлопці. Є прохання підтримати даний проект рішення. Є запитання? Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми проекту інформатизації електронний контакт-центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Дякую. Про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Зауважень немає. Є пропозиція підтримати. Є запитання? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року з номером 1943 8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 7. Є зміни викласти в новій редакції підпункти 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5 проекту рішення та додатки 1, 2, 3, 5, 7 та доповнити проектом рішення додатки 6. На комісії, Ірина Сергіївна, всі ці питання розглядались, зауважень немає?
Так. Немає зауважень.
Є пропозиція, да, є пропозиція підтримати.
Так пояснила.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження детального плану території земельних ділянок з кадастровим номером 2058, 2057 в селі Княжичі Броварського району Київської області. Зауважень у комісії не було. Є запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про припинення права користування земельною ділянкою, затвердження документації землеустрою, надання земельних ділянок користування, зміни цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації із землеустрою. Пункт 5 стосовно сільськогосподарського виробничого кооперативу «Княжич». Ну, знову не виконано припис управління контролю. Є пропозиція зняти, ще раз звернутися до даного підприємства стосовно виконання даного припису. Хто за, прошу голосувати.
Ігор Васильович, може їх доцільно на сесію зараз? Хай прийдуть, скільки ж ми можемо їх переносити.
Або на комісію хоча б один.
Я не заперечую, Сергій Іванович, вони зазначають, що сміття не їхнє, на їхню територію наносили сміття мешканці села Княжичі, і це сміття багаторічне, вони прибирати, це якась принциповість.
Та це зрозуміло, як там не збираються.
Доповнення стосовно ТОВ «Сонячний квартал» щодо зміни цільового призначення земельних ділянок площею 2,1 та 1,2 по вулиці Анатолія Луценка, 22. Комісія не підтримала та рекомендувала не включати доповнення до проекту рішення. Так? Є запитання? Немає. Я так розумію, є представник, да? Будь ласка.
Я хотів би пояснити, чому саме в тій частині ми збираємося будувати школу, якщо можна.
Треба
Тут питання зовсім, я так розумію, в іншому. Даний проект не був включений в основний проект рішення, комісія його не підтримала включення, і я так розумію, що до наступного засідання безпосередньо.
Так, ми хотіли розібратися на комісії, хай представник прийде наступного разу і покаже, які в них плани все ж таки.
Да.
І
Є пропозиція, тобто вам же не відмовляють, вам зазначають, що не включати в даний порядок
що у них є план.
на довивчення.
денний. Ні, воно ж як додаткове включалося.
Ну, Микола Віталійович, ми повторяємо.
<clears throat> Тому в мене прохання профільну комісію просто розглянути на чергову сесію.
А ви, будь ласка, приходьте на наступну комісію, пояснюйте плани, що ви зробили, поміняли, чи як ви бачите.
Добре? Є пропозиція підтримати комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Інших зауважень по 14 питанню не було. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. <clears throat> Прошу голосувати. Одноголосно. Про поновлення договору оренди земельної ділянки, укладення на новий строк договорів оренди землі. <clears throat> Пункт 1 стосовно громадянина Гулівця на 5 років, пункт 2.1 енергоресурс ЛТД зняти для додаткового вивчення, пункт 2.2 стосовно громадянина Дубового встановити на 1 рік, пункт 2.3 Дубового встановити на 1 рік. Зауважень інших не було. Є запитання? Є пропозиція підтримати профільну комісію з правками, які були проголосовані на комісії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження дії договору про встановлення особистих строкових сервітутів, пункт 2 стосовно енергоресурсу ЛТД зняти для додаткового вивчення. Є заперечення, зауваження?
Немає. Є пропозиція зняти пункт 2, даний проект рішення без пункту 2 підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації землеустрою громадянам міста Бровари Броварського району. Пункт 2 Гавенко комісія не підтримала, за 1, утрималось 8. Ставлю на голосування на сесії Броварської міської ради відокремленим голосуванням. Інших пропозицій немає? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та зміну цільового призначення земельної ділянки громадянам в селі Княжичі. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність, надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власників земельної частки паїв. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Один утримався, рішення підтримано. Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу. Комісія рекомендувала зняти даний проект рішення в цілому. Нема заперечень?
Чому?
Будь ласка.
Можна?
Да, голова комісії.
Там було три пункти, конкретно по якому пункту вас цікавить?
Ну, все ж знімається. Давайте по трьох.
Да.
По перших двох, там, де внесено майно на сьогоднішній день, при обстеженні.
Перших двох там компанія «Enjoy», яка проводить нове будівництво, майно, під яке під існуючий проект планували викуп, люди знесли, його по факту немає. Ми вважаємо, що не можемо зараз робити викуп цієї земельної ділянки. Рекомендували їм відкликати заяву, добудувати об'єкт і звернутися повторно вже під нове будівництво і нове майно викупати земельну ділянку. Оскільки Леся Миколаївна вважає, що ми не зможемо провести якісну оцінку, і це буде порушення, яке в подальшому призведе до ризиків як для міської ради, так і для компанії, яка планує викупити цю земельну ділянку. Договір оренди в них діючий, порушення яких землекористувача, ну, ніяких не буде. Нехай будують свій об'єкт, потім звертаються за викупом. Така позиція була.
Ні, позиція правильна, тому що там же зовсім інший коефіцієнт приймається. В документи залишились право власності, фактично цього права власності вже на сьогоднішній день немає. Да, об'єкти. Компанія будує згідно законодавства, питань немає, тому я повністю погоджуюся. При завершенні будівництва у них є повне право на викуп земельної ділянки. А зараз це буде некоректно.
Власності немає.
Да.
Ні, власність є документально, а по факту її фізично тобто вона знесена.
Ні, фактично немає.
Я не знаю, мені здається, що вони мали процедурі по-іншому
І ціна буде інша.
Такі всі моторі.
це робити. І київська схема — це пункт 3, якщо ми говоримо про цей проект рішення, там де стоянка і є будиночок охорони, і навалено там сміття, ми були додаткове вивчення
Ага.
Да, і заключити
і рекомендували, щоб виїхав Богдан Миколайович, подивився на використання.
Шановні колеги, при затвердженні порядку денного рекомендую зняти 20 питання з порядку денного. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у проведенні експертної грошової оцінки земельної ділянки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у затвердженні документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки громадянину в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки громадянину в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину в селі Требухи Броварського району Київської області. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину на території Броварської міської територіальної громади є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки 231 квадратний метр по вулиці Київській, 262 в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради Броварського району Київської області з питань продажу земельної ділянки та надання земельних ділянок у користування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Два утрималися. Рішення підтримано. Про затвердження положення про управління економіки та інвестицій виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області в новій редакції та утворення сектору з управління публічними інвестиціями та інвестиційними діяльностями. Зауважень не було, є пропозиція включити до порядку денного і підтримати в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Одноголосно. Про затвердження структури та загальної штатної чисельності виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області. В додатку до проекту рішення є зміни. Пункт 1.6 управління економіки та інвестицій виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Пункт 1.6.1.1 слова «сектор інвестиційної діяльності» замінити словами «сектор з управління публічними інвестиціями та інвестиційною діяльністю». Є пропозиція <clears throat> включити до порядку денного даний проект рішення і зі змінами підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. <clears throat> Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту. Комісія даний проект рішення підтримала, зауважень немає, є пропозиція включити до порядку денного і підтримати в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської ради територіальної громади. Комісія розглядала, рекомендувала включити до порядку денного і підтримати в цілому. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосують за голосу.
Хто проти? Утримався. Один не голосував. Рішення підтримано. Про надання згоди комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району області «Бровари тепловодоенергії» на отримання кредиту та передачу в заставу майна. У пункті 2 <clears throat> проекту рішення слова «адмінбудинок КП «Бровари тепловодоенергії» замінити словами «адмінбудинок КП «Бровари тепловодоенергомережа». Є пропозиція підтримати даний проект рішення, включити до порядку денного зі змінами. Нема заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради
Ні, одноголосно.
Одне не голосував.
Один не голосував, перепрошую.
А, один не голосував, вибачаюся. <clears throat> Я сказав одноголосно?
Да.
Так.
Вибачаюся. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області за номером 2269 108 від 25.09.25 року про надання дозволу комунальному підприємству Броварської міської ради отримання кредиту та Бровари Благоустрій отримання кредиту та передачу в заставу майна.
Там будуть зміни з голосу.
Є пропозиція підтримати.
Ігор Васильович, будуть зміни з голосу. Ще пункт 2.
Будь ласка.
Пункт 2. Уповноважити директора КП «Бровари Благоустрій» замість Трубчового Андрія Миколаївича замінити на Блажкова Володимира Анатолійовича. Пункт 2 і пункт 4.
Є пропозиція з відповідними змінами даний проект рішення включити до порядку денного і підтримати зі змінами в цілому. Нема заперечень?
Конфлікт інтересів, не
Немає.
Прошу голосувати.
голосується.
Один не голосував. У нас є в різному звернення громадянки Мураєвої щодо етичної поведінки депутата Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання Богдани Драч. Тут її немає, так? Да? Нема? Ну і у нас є звернення депутатки Драч на регламентну комісію щодо поведінки безпосередньо деяких громадян і журналістів. Я думаю, що на сесії тоді голова комісії.
І буде повідомлення від фракції Броварської міської ради «Європейська солідарність».
Ага. Отак от буде.
Все почуєте.
Добре. Є ще зауваження, заперечення до порядку денного?
Немає. Ми вчора на бюджетних слухали.
Немає. Дякую всім. Оголошую засідання закритим.
Ми
Якщо